І цього разу ми змінили положення щодо віку. От, і це круто насправді, тому що вийшла надзвичайно унікальна група старша, але 200 учасників. Так, от. І, знаєте, з одного боку, це дуже складно, це дуже напружено, але з іншого боку, ми раді, що все-таки побачили сенс у цьому. От, і найбільше, звісно, дісталося нашій координаторці, нашій Олені Воротніковій, яка, між іншим, теж от була минулого разу одна з тих, яка говорила: та що ж ви, майте совість, після 45 життя тільки починається, а ви. От, ну і, власне, пані Олена, вона перемогла цю групу. Я думаю, вона про це розкаже більш детально, але перш ніж ми перейдемо уже до власне, оголошення переможців фіналістів цієї групи, скажу, що ми, члени журі, вирішили трішечки, ну як, оскільки багато, 200 авторів, ми вирішили трішечки цю ситуацію, знову ж таки, підтримати спецвідзнаками. І отже, тут у нас є дві категорії: іменні спецвідзнаки і спецвідзнаки VivArt. От, що таке спецвідзнака VivArt? Це та спецвідзнака, яка стосується людей, котрі вже реалізувалися як письменники. Тобто це вже відомі професійні письменники, які прийшли нас підтримати. І саме для них ми вирішили після підведення підсумків зробити ось таку пропозицію. Це будуть, оскільки ви ж пам'ятаєте, я також є журналісткою, ми з ними зробимо окремі літвечері, тобто це будуть прямі ефіри, де ми поговоримо про їхню творчість. І це троє цікавих авторів, це членкині Національної спілки письменників України Олеся Омельченко та Ольга Полевіна. От, отут можна поаплодувати. А також наша авторка видавництва Дружко, наша вівартівка, от, і сподіваюся, теж незабаром буде членкинею НСПУ, це Олена Шапран. Я сподіваюся, що Шапран сьогодні з нами в ефірі. От, бо ми з нею переписувалися. Якщо так, пані Олено, щось напишіть нам, щоб ми вас почули, побачили. От, вітаємо вас зі спецвідзнакою VivArt. От, і сподіваємося, що це, як кажуть, такий буде вам підтримка, натхнення, і будемо рухатися далі.
От, тому що дійсно рухатися є куди в плані літератури. От. Ну і, звісно, наші іменні спецвідзнаки від співголів конкурсу «Віварт» від Марії Дружко та Євгенії Яворської. От, отже, від мене це буде ось ця книжечка, ми про неї вже сьогодні багато разів говорили. От, це імена спецвідзнака від Марії Дружко. Я думаю, зараз Олена оголосить імена.
Оголошую. Пустовгар Галина, Галунець Олена, Третьяченко Ірина. Вітаємо!
Якщо Ірина сьогодні з нами тут, або ми говорили, що пані Ірина збиралася до нас приїхати. О, виходьте. От, книжечка вам. От, Оленочка. От, я думаю, ми потім пообіймаємося, пофотографуємося. От, бо Ірина фактично це теж Кам'янське, це наш... О, так. О, так. І цікаві вірші, цікаві, ну, тобто, це насправді ми багато чого нам є поговорити з пані Іриною. Супер, що ви сьогодні стали. От. І також є ось така іменна спецвідзнака разом з цією книжкою, про яку ви теж вже сьогодні чули, від Євгенії Яворської. Будь ласка, Женя.
Так, я ще раз показую книжечку всім, ну, в принципі, я думаю, її бачили.
І чули.
Так, маленька, да, і сьогодні дійсно демонструвався так етюд звідси. Отже, це Дубейко Ірина та Олеся Хошобін, Дар'я Китайгородська, які отримають ось по такій книжці до електронного диплому, особисто від мене.
Так, вітаємо. Ось, і нарешті ми передаємо слово нашій мужній, нашій сильній, і ми дуже раді, що насправді пані Олена сьогодні з нами як членкиня журі, Олені Воротніковій. І, між іншим, ми з вами говорили сьогодні про свіжу українську літературу, про те, що тут з'являються нові цікаві жанри. Так от, Олена Воротнікова – це одна з українських авторок, яка розвиває цікавий жіночий саме український детектив, тому що її героїня – це українка-детективиня, от, а не Агата Крісті. Так що у нас завдяки Воротніковій з'явилася наша Марта Кос.
Вітаю, мене чутно?
Так, чутно, чутно.
Вітаю усіх зі святом Віварту. Це велике свято для усіх, хто з самого початку. Я приєдналася лише в 22-му році і теж відчуваю себе вівартовкою, але десь там не на тому рівні, як, наприклад, це відчуває себе Марія чи Євгенія Яворська. Хочу сказати про конкурс. Звичайно, коли Марія запропонувала бути членкинею журі, я думаю, о, новий рівень, я таке люблю, десь щось навчуся. Але коли я 2 тижні просто емоційно вбивала себе, я думаю, ну нічого собі, це щось, знаєте, як ото просіювати пісок і шукати оту крихтинку золоту, так отут от приходилося по критеріям, по емоційному сприйняттю, приходилося вишукувати. І щоб, знаєте, щоб не загубилося оте зернятко талановите, яке пробивається, а ми його не побачимо. Це, звичайно, така важка була участь, знаєте, членів журі, коли ти вирішуєш чиюсь долю. Я отам дивлюся, хтось пише, ну там, мабуть, молодша група, присмак такий собі, вони там не перемогли. Я хочу сказати усім, хто приймав участь в конкурсі, що ви молодці, ви сміливі, ви талановиті. І якщо в цьому, в першому чи п'ятому конкурсі ви не перемогли, то спробуйте 10-й і 15-й конкурс, так як це робила я. У мене їх десятки, і не в кожному конкурсі я перемагала. Але наполегливість і творчість, вона пробиває все. Тобто пишіть, спілкуйтеся. Я думаю, що після отаких от конкурсів завжди організуються нові спільноти. Ну, в мене так завжди було. Після якихось конкурсів, після навчання, люди, які як там, одної крові, да, вони об'єднуються. І це завжди гарно для них і для української літератури. Ще що хочу сказати, що от теж бачу у Фейсбуці люди, які почали писати і кажуть, а в мене там твір один, а в мене там вірші. То тут знову я вам пропоную, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь і разом це, і, чесно кажучи, дешевше друкуватися, дешевше все це проходити, бо якщо ти сам платиш за свої твори, це зовсім не дешево. Тож спілкуйтеся, об'єднуйтесь, пишіть далі. Що хочу сказати я за свої спецвідзнаки.
Так, у нас було спільне рішення по фіналістам і по переможцям старшої групи. У нас там майже не було ніяких, не знаю, вагань чи що. Ми подивилися, скільки нас було журі і у кого були які відзначені переможці. Ті переможці і ті фіналісти, які були у всіх, ми їх обрали в справжні переможці і фіналісти. Мої спецвідзначенці. Я вибрала два твори, мені дали таку можливість. Дякую, Марія. І це перший твір від Дарини Сухоніс, він називається «Гра в шахи». Це не просто твір, для мене це як міні-роман. Це те, що я люблю читати, і те, що я люблю писати. Читається легко, закінчення залипаюче. Знаєте, от якщо сказати там в кілька слів, це життя, кохання, ілюзія зради і життя, яке пішло без кохання. Ну, от знаєте, це не хеппі-енд, але це про справжнє кохання протягом всього життя. Друга, Лобанець Світлана. Чому вона? Я виросла на дитячій енциклопедії. У мене й досі вдома отака от підбірка, вона тоді ще називалась, мені здається, радянська дитяча енциклопедія. І коли я прочитала пригоди маленької допитливої крапельки, а в творі вона називається «Ілля», я зрозуміла, що це готовий матеріал для дитячої енциклопедії в знанні природознавства. І тому от мої такі спецвідзнаки, я їх нагороджую, ну як нагороджую? Просто хочу їм подарувати електронний варіант своєї першої книги «Марта. Режим детектива». Чому вибрали ми з Марією електронний варіант? Тому що одна із авторок живе в Італії, і щоб урівняти призи від членкині журі, ми зробили от такий подарунок. Марія потім мені пізніше дасть їх електронні адреси, я їм надішлю книги і, звичайно, побажання не загубити то натхнення, яке зараз в них є, писати і не зупинятися. У мене все.
Так, супер. І тепер, пані Олено, всі чекають. Давайте, поезія і проза, фіналісти, переможці. Оголошуйте.
Давайте. Старша група, номінація «Поезія». Фіналісти: Щербак Анна, Остапенко Олеся, Тилицина Світлана. Переможеця Наталя Жиліна Жура. Вітаю і фіналістів, і переможців.
Ще раз, Переможця, переможця назвіть, бо ми хлопали, не почули.
Переможець Наталя Жиліна Жура.
Ага.
Дніпро. Так. Вітаємо. Далі номінація «Проза», старша група. Фіналісти: Умнова Марина, Ковальова Олена, Біла Вікторія, Кухарчук Юлія, Купцова Любов. Переможеця Молчан Світлана. Я хочу сказати ще раз Молчан, переможеця Молчан Світлана.
Переможецю ще раз, ще раз красиво назвіть переможницю.
І її вже, знаєте, можна сказати, легендарний твір «Мотанка надії».
Супер.
Правильно, я не помилилася ж?
Так, я, до речі, кайфую від цього тексту.
Так. Так, коли ми обговорювали фіналістів і переможців, от знаєте, вона майже і не обговорювалася нами, тобто усі, хто обговорював переможця, всі зразу сказали Молчан Світлана і її мотанка, яка була і символом в творі, і вона була живою, яка мстилася. Ну, дуже цікавий твір, цікавий підхід. Є своя родзинка у Молчан Світлани. Їй треба писати і далі. І, можливо, взятися вже за щось більше, повість, роман і так далі. Фіналісти теж усі-всі писали те, що актуально, те, що відчувалося гарно прописані герої, і, мабуть, у кожного є своя родзинка.
Так. А ви знаєте, я хочу від себе сказати величезне спасибі пані Олені за витримку, тому що от правильно, дійсно Молчан як переможниця, та, от в прозі, тут у нас ми всі зійшлися. А стосовно фіналістів, Ну, оскільки, знаєте, як координаторка цієї групи, пані Олена, вона, ну, як має останнє слово, та вона запропонувала, що давайте тоді кожен член журі якогось автора подасть як фіналіста. І от саме завдяки пані Олені у нас саме в старшій групі в прозі будуть дуже різні тексти, дуже не схожі одне на одного, тому що Яворська обрала одного автора, Дружко іншого, Шевченко іншого. Ну, тобто, і насправді, якби не було такої творчої як, взаємоповаги, то ну, ми, мабуть, би довго вирішували, хто найкрутіший. От. Ну і хочу сказати, що знову ж таки твір Світлани Молчан і поезія Наталії Жиліної Жури, вони ж будуть теж аудійовані як твори переможців. От, тому дякую, Олена Воротнікова, наша, знаєте, як підтримка і наша мудрість в цьому конкурсі. Це точно.
Дякую вам за довіру.
Так. Так.